Доброго дня! Сьогодні середина вересня, і як я вже говорив в попередніх відео, ми планували проведення дня відкритих дверей по гібридам для плівкових теплиць. Тому сьогодні роблю короткий огляд і показую площу, на якому проходила демонстрація і де вирощувалися дані гібриди. Вперед! Один із гібридів, який був в даній теплиці, на даній площаді, а площадь складає нуль тридцять п'ять гектара, це гібрид Бакалар. Е, Мене він дуже сильно зацікавив. Подивіться, яке завантаження е, даних, даного гібрида. Це крупна слива. Крупна слива. Значить, по технічним характеристикам і по е, періоду всі культури були висіяні в сімдесят сьому або п'ятдесят четверту касету орієнтовно з двадцять п'ятого по двадцять восьме травня. Висаджені вони були до першого липня в теплицю і е, сформували вони сім китиць. Всі гібриди сформували сім китиць, після чого рослинки завершкували. От так от, завершкували їх двадцятого серпня. І на сьогоднішній день маємо от такий результат по завантаженню. Ця сливка мені подобається, гарний врожай очікується. Також основним гібридом на даній площі є гібрид Саннерін. Багато вже говорили про цей гібрид, говорили, що він аналог Бодеріна. І хочу показати, що воно дійсно так і є. Значить, при густоті три три штуки на метр квадратний в осінній період от він закладає, як і Бодерін, закладає от такі китиці. Бачите, повноцінні китиці. Повноцінні китиці, отак гарно виглядають ці плоди. Має дуже насичений червоний колір, гарну внутрішню структуру, гарна рослина, управляємо рослина. Подивіться, значить, по поліву, як ми вже колись я розповідав, що дві капельних стрічки має бути, які будуть давати можливість розповсюдженню, гарному розповсюдженню кореневої системи. Як провели защіпку, прищіпку рослини, зверніть увагу, верхня китиця і над верхньою китицею залишили два листочка, через які будуть проходити випаровування. Да? Тобто буде проходити налив китиці, які ще будуть наливатися і рости, і буде активна поверхня, яка буде гарно випаровувати. Ось такий маємо результат. Як я вже і сказав, густота три і три штуки на метр квадратний, міжряддя метр між рядками і тридцять сантиметрів кущі в ряду. Запилення проводилися джмелями, і ці китиці, всі шість китиць проводили джмілями, а одна китиця була запилена, перша була запилена гормональним препаратом. Так що все вийшло у фермера, все добре. Тому залишайтеся з нами. Якщо будуть питання, пишіть в коменти і е, слідкуйте за новими відео. До побачення.